Вітання всім, хто чекає продовження цього серіалу. Сьогодні новий день, сьогодні трошки тепло в теплиці. Нова пачка електродів. Знайшов старі рукавиці після того, як я пропалив цілу пачку рукавиць за два дня. Ось такі спеціальні сварочні штани. І зараз буду робити далі. Залишайтесь на лінії. Вже кипить. Трошки відрізав, забив туди, переставив проволочку, де велика щілина. І працюю. Так, повертаємося до мастер-класів. Запам'ятали? Тепер дивіться. Якщо секретарка відмовляється потримати, бо в руки пече, можна зробити такий девайс. Хоп. А тоді паличку відламати і кинути. Бачите, як буває? Всі оці сучасні електромобілі, вони зроблені всі за моїми малюнками. Дивіться, які форми, які лінії. Правда? Зробив. Це так здається, що воно легко було оце все замутити. Але варю, варю, чую, щось так шашликом пахне. І жареними яйцями. Це шашликом і жареними яйцями. Я тут опускаю очі. Це, оказується, я пахнув. Тяжко. Цвиркає, пече все. Сварка це така штука, воняє в теплиці. Але я це зробив. Зробив, практично все зробив. Дивіться, тут позаварював, там позаварював. Зараз обійду і покажу. Обійду і покажу. Цей край хорошо зробив. Тут наліпив, чого було і як було. Трошки арматурки, трошки ще якоїсь фігні. Низ зашив. Всередині воно виходить ось така штука, досить велика. Місць, місця багато. Дивіться. Там позашивав, позаляпував. Одна щілина осталась. Це просвердлений отвір. Поки я його лишу для подачі вторичного воздуха. Не сподобається, тоді заварю. Ось так от воно всередині буде.
Бачите? Тут цю сторону я закладу кирпичом. Чому? Зараз я все розкажу. Чому кирпичом? Тому що, по-перше, металу в мене немає, а той, що є, дуже шкода, можна з нього щось до трактора зварити. То заложу кирпичом, цеглою. Е, чому так? Тому що, я вже сказав, да, металу немає. І плюс, коли в мене тут була ота стара грубка, все одно я тако вилажував кирпичом, тому що е, коли ходиш по дворі, аж туди, прям з жаром таким через плівку, в мороз, чувствується велике тепло. То щоб воно туди лишнє не виходило, краще хай воно буде якось тут, і там ще може відкладу, і буде підніматися воно догори. А там вентилятори будуть розганяти все, все далі. Чому я не робив грубку з кирпича? Багато, ну не багато, але там деякі писали люди коментарі, що в багатьох блогерах, фермерів грубки з кирпича. То дивіться, я вам дам відповідь е, зі свого досвіду. Скажу, що кирпич мені не сподобався. У мене колись була теплиця, була грубка з кирпича. Був вставлений, з кирпича воно було вимуровано, ще й труба була вставлена так всередину, щоб е, метал віддавав тепло з обох сторін через отвір. Не пішло воно, так воно не гріє. Дуже довго гріється. І воно мені не сподобалось. От. Пишуть, що інші блогери, інші блогери, фермери з кирпича грубки мають таке. Подумайте просто з іншої сторони. Може, в них немає просто метала, щоб зробити з метала грубку. Це раз. А по-друге, може там не все так вже і чудово, наскільки це можна побачити в ролику. От грубка з кирпича і грубка з кирпича, але ж з метала, я вам скажу, вона набагато краще. Чому? Тому що, е, як я вже не один рік вирощую, палю грубками, скажу вам, як воно є. Оце зараз ми з п'ятнадцятого числа десь вже будемо приїжджати сюди в цю теплицю. Ось сюди будемо вилажувати тут стаканчики з розсадою і, і, і сіяти вже сюди капусту в землю. Це ми робимо кожен рік, це вже провірено, провірено і все налажено. От. І от якщо така погода, як зараз, да, дивіться, на дворі там якийсь мінус невеличкий чи нуль, в теплиці досить тепло. Палити не обов'язково, я вам скажу. Якщо тут температура буває там десять градусів, от зараз дивіться, навіть дванадцять, тобто я би б зараз не палив. Але приходить вечір, вечір, вже часа чотири, е, обов'язково треба розпалити.
Щоб менша економія дров була, звичайно, я це все діло закидаю дрова. Трошечки підувалку відкриваєш, вона аж червона, практично за, за тих десять хвилин. Вентилятор ось цей воздух розганяє. Там ще один стояв. І в, в теплиці вже тепло. Була б грубка з кирпича, поки воно нагріє той кирпич. Розумієте, да? І воно стільки тепла воно не віддає. Тому що от коли на дворі дуже холодно, там, наприклад, десять градусів морозу, грубка оця, вона практично до червона нагрівається. Воздух вентилятор розганяє, в теплиці тепленько. Кирпич так не дасть. Це треба велику площу кирпичової грубки, щоб воно було настільки тепло. І так само вже пізніше, вже туди до березня, ще туди десь далі тако, в ті числа вже коли буває так, що вже просто треба розпалити там в дванадцять ночі чи в десять ночі, бо буває приморозок тільки під ранок, оцей там до мінус п'яти градусів буває приморозок, то та сама ситуація. Грубка з метала, тільки тор кинув туди трошки дров, підпалив, практично за пару хвилин воно вже собі гріє, ну, віддає тепло, вентилятор розганяє. От. А кирпич він, ну, він не дає стільки того. Звичайно, б хотілося, щоб звідси була труба аж туди. Такий був ізначальний план, коли я привіз сюди цю бочку і поставив, це ще до будівництва теплиці було, бо вона здорова. То це був такий план, і колись цей план збудеться, буде комин туди, і трошки воно тут буде перероблено, оскільки це маточна теплиця, то тут треба, щоб було дуже тепло. І колись двойна плівка теж все-таки сюди зробиться. Скільки сюди влізе дров? Я думаю, тут більше, ніж двісті літрів. Потім я це все діло порахую і в якомусь відео скажу про це. Чому, чому я її переробив? Тільки тому, що мало влазило туди дров. Приходилося в дванадцять ночі закидати, в три просипатися, закидати і в шість часов ранку ще трошки підкидати, тому що там до дев'яти, поки сонце не зійшло, ну, теж тут холодно. Особливо, коли дуже багато розсади, огірок, помідора. От. І таким чином вона гріла, оця грубка, яка була маленька, вона гріла. До двадцяти градусів морозу я в цій теплиці переживав. Бувало таке, що там в тому краю, при тому всьому, що вентилятори працюють, в тому краю приходиш тако по, по плівці, аж мороз здираєш. На дворі двадцять градусів було морозу. Вона гріла, але надовго дров не вистачає. Тому е, вже це діло достало за ці всі роки і захотілося трошечки більше дров закидати, щоб просипатися вже просто рано. Тобто в дванадцять закинув, рано встав, прийшов і все нормально в тебе.
От. Перші дні то я, звичайно, поки наладиться з піддувалом, щоб знати, як воно горить і до чого, то прийдеться ночі встати. Але потім воно все наладиться, я вже буду знати, скільки відкрити, тягу дати, то буде воно до ранку горіти, а до ранку буде горіти по-любому, тому що в мене там ті грубки другі, а ті, що в тій великій теплиці, то якщо закидати двісті літрів, повністю запхати таких хороших твердих дров, то горить до ранку, чи не можна потушити рано, коли вже не треба, щоб воно горіло. От. То основна мета — це просто збільшити, збільшити об'єм дров. От. А ці е, акумулятори, бо теж пишуть люди, що акумулятора треба з кирпича чи там ще якогось. Е, опять же, ж воно, воно не працює. Коли це в хаті воно може працювати, акумулятор, коли ти приходиш, там цей кирпич, ця грубка з кирпича трошки там тепла, віддає якесь тепло. Тут за плівкою великий мінус, і все, і цей кирпич, що він тепленький, в ту сторону він цього тепла не віддасть. Грубка повинна бути аж червона, так, щоб тут було комфортно рости. От. І що би там не робив ці акумулятори, якщо тачка дров, взяти там повну тачку дров, якщо вона згорить там за три години, то яка б ця грубка не була, чи вона маленька, чи вона велика, чи вона така, як того, чи ще менша, чи просто висипати тачку дров там підпалити. Тобто ці дрова, вони просто мають свій термін горіння, там три години, наприклад. Да? Так само і тут. Якщо треба тримати температуру, там, щоб було хоча б там градусів десять-п'ятнадцять в теплиці, да, в мороз на вулиці, вони просто будуть горіти три години. Неважливо, чи це грубка велика, чи це грубка маленька, просто вони будуть горіти три години. А щоб горіло цілу ніч, треба просто більшу, більшу грубку. Також для мене дуже важливо, що в мене є тона води теплої. Якщо е, на дворі холодно і грубка горить, що і днем, і ночі горить, і тона води нагрівається настільки, що е, з краника руку таку кладеш, ну, градусів тридцять-тридцять п'ять вода. Настільки тепленька, що прям хочеться залізти туди, бовтнутися і купатися там. Якщо вже пів бочки води, пів бочки води чи ще менше, то буває настільки гаряча нагрівається. Ну це якщо і днем горить грубка, і ночі, коли на вулиці мороз, то вона і днем горить, і ночі. Бо коли сонце, то вона днем не горить, звичайно, не палить, так тепло. От. То коли трошки там менше половини, половина, і воно дуже довго горить, нагрівається вода настільки, що прямо відкриваєш краника, і вона гаряча, то ми доливаємо холодної, і таким чином є тепла вода, і цією теплою водою я поливаю все, що тут росте. Тобто, коли ці перші дні, коли тільки посіяна капуста, отут посіяна капуста, і я поливаю зразу з бочки теплою водою. Це вже додає трошки температури ґрунту, оскільки ґрунт як ніяк він все одно холодний.
Додає, додає теплоти. І так само я поливаю вже оці всі стаканчики теж теплою водою. Вже така комфортна, тепла літня вода, можна сказати. Це дуже важливо. Тому ця грубка все так спроєктовано, що воно тут зроблено. Іменно так. Зверху вода. Вода це дуже обов'язково. У мене в тих теплицях колись раніше, то коло тої бочки, оце що зараз в тій теплиці великій, стояла теж двохсотлітрова бочка, прямо тако притуляна до, до грубки. Теж вода грілася, то я поливав з неї. А тут є можливість така, то я використовую так. Все зробив. Уже наступний кадр, відос буде, як я її вже буду палити. Зроблено воно ось так. Зараз покажу, як там комін підключається. І скажу я вам, саме тягше це було начати. Саме тягше було начати, саме страшно було начати. От. Хоча я, коли построїв цю теплицю, заніс оцю бочку для води і треба ж грубку, то для начала закинув оцю ж під низ. Думав, осінь прийде, зроблю. Щось воно так вже на пару років затягнулося. Кожен рік це хотілося, хотілося. Звичайно, якби був хороший метал, не було б таких ліпаків, а просто б цю бочку обшив би по кругу металом, прорізав отвори для, ну, для загрузки дров, для цього комина, і все було б швидко і красиво. Так наліпив, звісно, багато. Зараз переберу всю цей мотлох, заложу ззаді кирпичами. Приберу цей мотлох, визберу магнітом. Магнітом пройдуся, визберу всі ці окурки, які тут, оці, що посувались від електродів. Пересію якусь частину через ящик землі, бо там є всякого мотлоху. Так, виглядає воно ось так, дивіться. Тут обліплю, обліплю фольгою, обмотаю фольгою і проволокою замотаю, і воно ці дири за-, заткає. Комин піде туди, підв'яжеться трошки вище, е, вище підв'яжеться, сюди напхається е, мінвата, бо воно небезпечно. От, бачите, як воно буде. Як воно буде. Тут я зараз його прихватю, щоб воно нікуди не впало випадково. І все, і практично грубка вже готова. Низ, дивіться, низ просто насадений. По розміру насадений, я думаю, туди дим не буде пускати. А якщо буде, то так само чимось мінватою там. Та не буде, там воно дуже плотно. Але якщо буде, то без проблем залатати. В наш час це залатати без проблем.
От і все. Коротше, наступний кадр вже як буду палити. Зараз я замішаю. Обично раствора замішаю, вилью плюс кирпича. Може, глину знайду тут з глиною. І все, і буде готово. Все, готово. Бачите, ніде нічого не, не світиться. Не світиться ніде ніяка дірка. Все хорошо заварено. А що в куточку щось блистить. Але ці дири не страшно, тому що десь цей попілом за, за цей засмітиться попілом, заб'ється. Та навіть якщо не заб'ється, то все одно треба, щоб воно горіло і тяга була. Буде швидше горіти, то тут закриється, піддувало. Все буде один на один вийде. Все, думав, що це тільки що був останній кадр і на сьогодні знімати не буду. Але раді вас я ще це покажу. Покажу вам те, чого не всіх є, але багато хто про це мріє. І я це зробив. Бачите, яка тема? Так як в мене ось ця труба залишилась на халяву, то куди її пристроїв? Правильно. От сюди я її пристроїв. Бачите, яка тема? Тепер можна буде подивитися, звичайно, на випробуваннях, як воно там нагрівається. Туди підключити якийсь моторчик від витяжки. Звідси буде дути. Якщо буде дуже хорошо дути, то вже в майбутньому можна зробити, кинути попід низ трубу сто десяту каналізаційну з тройниками, щоб були виходи. А звідси надіти е, фольгу, оцю трубу з фольги і роздувати по всій теплиці. Красота. Дивіться, як воно виглядає спереді. Бачите, як воно виглядає? Це тільки моторчика підключи і буде дути. А всередині воно ось там воно всередині. Бачите, от вона. От і фінал. Відео, як воно буде горіти, вже зніму завтра, хай воно підсохне. Велика всім подяка, хто дивився всі три серії, хто і одну дивився, все одно подяка. Велика вам щира така від мене подяка. Всім, хто підтримав в коментарях, писав. І погане, і хороше, неважно, головне написати і підтримати. Навіть сама погана думка, ідея, порада завжди може бути основою, щоб її втілити в життя з покращеними можливостями і зробити ще краще. То дякую за всі поради, які є. Хороші, погані, все одно їх можна якось використати, ці поради, що ви даєте. Велике дякую.